Там щось летить, ну ви не переживайте. Спробую 28 грам. Якийсь патрон. А, по пальцях б'є, курва. 4 патрончики, 3 мішені чомусь у мене на 4 патрончики. Значить, закладений один промах. Знімаю з запобіжника. Четвертий є. Це самокрути. По невідомому нікому рецепту крутив сам, не знаю, чи буде взагалі працювати. На помповику Mossberg M591 працює чудово. Чи буде на Сулуні? Ха-ха-ха. Працює чудово. Ще два патрончики, картеч невідомого мені розміру, невідомого мені виробника. Це підгончик, скажімо так, від добрих людей. Пробую два патрони. Один в патронник, другий в магазин. Ха-ха. Картеч — це курва весело. Куля Зубер 27 грамів. Знову ж таки, підгончик від добрих людей. Наскільки він мені сказав, це кулі вже досить старі, досить давно вони валялись, але побачимо, як будуть працювати. Хо-хо-хо-хо. Куля! Куля, курва! Ось так це виглядає зсередини. І ось так виглядає друга стінка. Друзі, куля пробила ящик на виліт. Куля пробила цей ящик на виліт. 6 пробоїн картечі є, досить купно прилетіла. Відстань, ну, може, метрів 10, небагато прям. І це вихідне кулі, тому що після картечі мішень впала. Картеч, до речі, ось попроламувала в деяких місцях, але на виліт не пробиває. А потім воно впало і куля вийшла з іншого боку, вхідне і вихідне.